Створимо просту модель ялинки. Для початку вимкнемо відображення в сцені джерела світла і камери. Для цього перейдемо в Outliner. Бачимо тут відповідні елементи. Натиснемо на піктограми очей біля назв. І поки що приховаємо дані об'єкти. У нас в сцені залишається куб, він нам не потрібен, тому ми натискаємо клавішу Delete. Зверніть увагу, курсор мишки повинен бути в цьому вікні. Видаляємо його. І для створення першого елементу або першого сегменту нашої ялинки, вона буде складатися з декількох сегментів, ми додаємо в сцену коло. Це можна зробити двома способами. Або ось переміщуємося сюди, натискаємо Add, додати, обираємо Mesh, обираємо Circle. Інший варіант — комбінація гарячих клавіш, натискаємо Shift-A, бачимо те саме меню, також Mesh і обираємо Circle. Використовуємо той варіант, який більше подобається. Для швидкого наближення до об'єкта можна скористатися клавішою з написом крапка або Delete на нумпад клавіатурі. Натискаємо. І ось наблизились ми до об'єкта. Тепер нам необхідно перейти в режим редагування. Тут також два способи є. Або ось тут у списку обираємо Edit Mode, або натискаємо гарячу клавішу Tab. Одразу ми переходимо в режим роботи з вершинами. Це режим за замовчуванням. Ці режими перемикаються ось тут у нас. Нас цей режим влаштовує. Перейдемо на вигляд спереду. Для цього натискаємо одиничку на нумпад клавіатурі. Shift колесо мишки. Трошки опускаємо даний об'єкт униз. І тепер нам виділені вершини необхідно екструдувати. Знову ж таки, два способи: або гаряча клавіша I, або інструмент ось тут на панелі на боковій Extrude Regions. Тут краще скористатися гарячою клавішею. Натискаємо I англійську, починаємо переміщувати. І так як переміщення повинно бути вертикально вгору, без відхилень, тому ми вказуємо вісь, відносно якої необхідно це переміщення робити. Тобто на клавіатурі натискаємо клавішу Z. Переміщуємо на певну висоту, по завершенні клікаємо. Змінимо ракурс, натискаємо коліщатко, рухаємо мишкою і от обертаємо наш об'єкт. Тепер необхідно виділені вершини відмасштабувати, тобто перемістити їх до центру. Натискаємо гарячу клавішу S, Scale, переміщуємо мишку.
Клікаємо і залишаємо невеличкий отвір ось тут. Він потрібен для того, щоб ми могли подальші дії виконувати. Далі, після цього нам необхідно виділити нижній ряд вершин. Це можна також зробити декількома способами. Іноді один зі способів може не спрацьовувати, тому використайте інший. Знімемо виділення з верхніх вершин, для цього просто клікаємо у довільному місці. Виділення знялось. І тепер натискаємо клавішу Alt і клікаємо по одній з вершин. Як ми бачимо, в даному випадку не спрацювало. Змінюємо ракурс, Alt, клік, клікаємо по сусідній, спрацьовує. Давайте спробуємо ось десь тут. Іноді спрацьовує так, що одразу при натисненій клавіші Alt, клікнувши по одній з вершин, виділяється весь ряд. Іноді необхідно виділити ще й другу вершину. От, якщо так не спрацьовує, то простіший варіант перейти на вигляд спереду, одиничка. Далі натискаємо Z, обираємо каркасний режим Wireframe. Його можна обрати ось тут. І просто протягуванням виділяємо потрібні нам вершини. Знову натискаємо Z, обираємо режим Solid. Бачимо, ось тут кулька переключилася у нас. І тепер виділені вершини необхідно або зняти з них виділення через одну, або виділити через одну. Для цього ми з вами переходимо от сюди, Select, і обираємо Checker Deselect. Ось вершинки у нас виділені через одну. На даному вигляді робимо подвійне натискання клавіші G, G, G. І починаємо переміщувати мишку. Ми бачимо, як у нас переміщуються ці вершини. Теж може бути такий варіант, переміщуються вони нерівномірно. Я зараз зупинюсь, перемістилося лише дві вершинки у нас. Давайте те саме спробуємо зробити на вигляді спереду. Натискаємо одиничку на нумпад клавіатурі. Знову G, G. Бачимо, як тепер переміщуються вершинки. Нам потрібен якраз ось такий варіант. Тобто від того, який вигляд у нас, від цього може ще й залежати те, як будуть себе поводити об'єкти в сцені або підоб'єкти. Тепер ось ці вершини, які виділені, нам необхідно виділити через одну. Їх тут небагато, тому ми ось так просто по колу з натисненою клавішою Shift Клікаємо по них і додаємо до виділення. Знову ж таки, на вигляді спереду, одиничка на нумпад клавіатурі. Два рази натискаємо G і переміщуємо. Ось щось таке ми отримали. Натиснемо Tab, вийдемо з режиму редагування. Далі необхідно подивитися, як у нас розміщені грані даного об'єкта. Натискаємо ось тут, відкривається меню Overlays і ввімкнемо відображення орієнтації граней об'єкта. Бачимо, зсередини синій колір, зовні червоний. Це означає, що грані необхідно перевернути для правильної роботи модифікатора. Тому переходимо в режим редагування, натискаємо Tab, натискаємо клавішу A для виділення всіх підоб'єктів, натискаємо Mesh, обираємо Normals і обираємо Flip. Виходимо з режиму редагування, знову повторне натискання клавіші Tab. Тепер все правильно. Знову відкриваємо дане меню, знімаємо прапорець, закриваємо. Після цього ми з об'єктом робили деякі маніпуляції. Ми робили масштабування, переміщення елементів там, і так далі. Програма до сих пір думає, що це у нас коло. Для того, щоб вона перестала це думати, ми з вами натискаємо комбінацію Ctrl-A і оберемо всі трансформації, які ми здійснили, застосуємо їх якби. Все, тепер все нормально. І переходимо до застосування модифікатора. Натискаємо "Додати модифікатор". Обираємо модифікатор Solidify. Це модифікатор для додавання товщини. Якщо б у нас грані були не перевернуті, вивернуті, то, збільшуючи параметр Thickness в додатню сторону, ми просто-напросто робили потовщення не всередину, а назовні. Коли ми грані перевернули, то тепер ми збільшуємо цей параметр в додатню сторону, і воно у нас потовщує всередину об'єкта. Також необхідно подивитися, що у нас ось тут відбувається. Необхідно, щоб невеличкий отвір все ж таки залишився тут.
Ось такий об'єкт ми отримали з вами. Модифікатор поки що застосовувати не будемо, залишимо його так, як він є. І тепер нам необхідно даний сегмент продублювати декілька разів, розташувати його один над одним, або розташувати їх один над одним і трошечки зменшити. Давайте зробимо це на вигляді спереду, одиничка на нумпад клавіатурі. Для дублювання комбінація гарячих клавіш Shift-D. Вказуємо вісь Z, переміщуємо. Десь ось так, наприклад. І масштабуємо, натискаємо S. Наблизимось сюди, щоб бачити, наскільки у нас об'єкти входять один в один. Можна невеличкий зазор тут залишити. Знову одиничка на numpad клавіатурі, знову Shift-D, Z, переміщуємо. S для масштабування, масштабуємо. Крапку на numpad клавіатурі натискаємо, щоб швидше переміщуватись до об'єкта. S, одиничка на нумпаді, Shift-D, Z, знову S, крапка на нумпаді, наближаємось, S, одиничка на нумпаді. Ну і, мабуть, ще один елемент. Shift-D, Z, S, крапка, S. Можливо, тут трошки більший зазор зробимо. Після цього нам необхідно прибрати ось тут оцей отвір. Натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. Давайте поки що вимкнемо відображення або дію модифікатора. Клікаємо, виділяємо верхній ряд вершин, права кнопочка мишки, Merge Vertices at Center. Вмикаємо відображення модифікатора. Виходимо з режиму редагування, натискаємо Tab.
Тепер додамо стовбур, він буде у нас зроблений із циліндра. Натискаємо або ось тут Add, або комбінація Shift-A. Обираємо Mesh циліндр. Після того, як він з'явився в сцені, відкриваємо меню останньої дії. Змінюємо кількість вершин. Тут їх багато, 32, ми встановлюємо число 8. І далі Cap Fill Type ми обираємо з вами Nothing. Це для того, щоб не було у нас основ. Вони нам не потрібні, тому робимо ось таку додаткову дію. Далі зменшуємо цей об'єкт, натискаємо S. Крапка на нумпаді, наближаємось до об'єкта, щоб краще його бачити. Знову S, трошки зменшуємо. Переходимо в режим редагування, Tab. Натискаємо двійку на клавіатурі, виділяємо одне ребро, тепер Alt-клік, щоб у нас виділилася петля ребер. Давайте перейдемо на вигляд спереду, одиничка на нумпад клавіатурі. Змінимо режим відображення, давайте це ось тут зробимо. І тепер необхідно виділені ребра перемістити вгору і звузити отвір тут. Для цього скористаємось гарячою клавішою G, це клавіша для переміщення. Вкажемо вісь Z. Перемістимо десь приблизно, можна навіть ось так, можна трошки вище. І звузимо, натискаємо клавішу S і звужуємо. Tab, виходимо з режиму редагування, змінюємо режим відображення. От цього стовбура видно не буде, можна його було вище підняти, але ми залишимо так, як є. Після того, як ялинка зроблена, можна зробити ще одну маніпуляцію. З натисненою клавішою Shift виділити ось ці всі елементи і їх об'єднати. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо Join. Єдине, що ось тут зверху ми бачимо такий дефект. Тому натискаємо Ctrl-Z. І ось даний елемент достатньо просто трошки перемістити вгору. G, Z. І знову пробуємо це саме повторити. Як бачимо, дефект зник. І тепер додамо ще один модифікатор, а саме модифікатор деформації. Ось ми вже на вкладці на цій знаходимось. Натискаємо Додати модифікатор і шукаємо деформація. Нам потрібен модифікатор Simple Deform.
Переключаємось на Bend, згин. Це буде вже занадто. Ось тут ми бачимо кут, на який згинається наш об'єкт. Ось тому я стовбур і не робив дуже довгим, для того, щоб він у нас не вилазив ось тут збоку. Ми можемо змінити нахил по різним осям. Наприклад, якщо ось Y оберемо, то вона відносно вісі Y може у нас згинатися, але головне не задавати дуже великий кут. Давайте залишимо X. Ось так. Ну і залишилось трішки пофарбувати дану ялинку. Можна модифікатори застосовувати, можна залишити так, як є. Для того, щоб в будь-який момент можна було анімувати, наприклад, хитання ялинки цієї під поривами вітру. Це вже за бажанням. Переключимось у режим перегляду матеріалів для того, щоб бачити матеріали. Оберемо, наприклад, стовбур. Переключимось у режим створення матеріалів, додаємо новий матеріал. Давайте ось тут натиснемо плюс, додамо ще один New. Натиснемо Tab, перейдемо в режим редагування. A для того, щоб виділити всі грані. Дивимося, який матеріал вибраний. Натискаємо кнопочку «Назначити даний матеріал». Перший матеріал буде відноситися у нас до самого ось цього об'єкта. Так, ну і після того, як ми його назначили, можемо натиснути Tab, вийти з режиму редагування і ось тут міняти відповідно колір. Робити його коричневим, наприклад. Тепер виділяємо даний об'єкт. Можемо ось тут обрати ось цей матеріал 001 і обрати зелений колір, темніший. Якщо не об'єднувати між собою ось ці елементи, то можна кожен окремий елемент пофарбувати в різні відтінки, наприклад, зеленого. Буде виглядати ще ефектніше. Зберігаємо сцену, Ctrl-S.